Біблія говорить нам в посланні до Єфесян: дякуйте завжди і за все Богу нашому Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Вдячність християн Богові – це не лише подяка за ті дари, які Він дає нам, не лише вміння просити, а і дякувати за те, що ми отримуємо. Кожне добро в нашому житті – це благословіння від Господа, це прояв Божої любові до нас. В Біблії є дуже цікава історія Євангелія від Луки, коли 10 прокажених приблизилися до Ісуса і просили Його про зцілення. Він почув їх і наказав піти до священника і показатися. Один із них по дорозі до священника побачив, що він вже зцілений, і з великою радістю прибіг до Ісуса, впав на коліна і почав дякувати йому. Ісус здивувався: а де 9? Хіба не 10 були зцілені? Побачивши вдячність цього чоловіка, він сказав, що віра твоя спасла тебе. Тому наша вдячність – це ще й прояв віри нашої. Це як печатка, яка ставить і закріплює утвердження тих дарів, того благословіння, яке ми отримуємо від Бога. Вдячність Богові – це не лише вияв нашої віри і подяки. Вдячність Богові – це шана за те, що Він нас так полюбив. Тому дуже важливо завжди і скрізь проявляти свою вдячність, таким чином показуючи, наскільки сильно ми любимо нашого Господа. І наостанок хочу сказати вірш із псалма. «Благослови, душа моя, Господа, і не забувай всіх благодіянь Його».